Якщо ви любите печінку так, як я, тоді рекомендую вам приготувати ці печінкові млинці. Вони просто неймовірні. В мене печінка свиняча, та якщо візьмете курячу, млинці будуть ще ніжнішими. До печінки додаю яйця, молоко, сіль, перець, можна ще якісь спеції за бажанням, і все блендерую до однорідності. Далі додаю борошно та соду, знову блендерую, щоб не було грудочок, і в кінці додаю олію, знову перемішую. Нам потрібно добитись максимально однорідної структури, щоб не було грудочок. Пательню розігріваю та смажу з обох сторін без олії. Готуємо начинку. Яйця попередньо зварила, натираю на терку та плавлені сирки. Сирки обирайте не надто м'які, бо буде складно їх натерти. І чесник. Також додаю зелень, сіль, перець і я заправила йогуртом. Можна сметаною або, звісно, майонезом. Перемащуємо кожен млинець та насолоджуємось. Я часто готую ці млинці на застілля або просто, як цього разу, мені їх страшенно захотілося. Вони справді дуже смачні, обов'язково спробуйте. Не забудьте мене відмітити. Смачного!